Сьогодні відбувається хрещення, обіцянка Богові служити в добрій совісті. Тому якщо ви ніколи в житті не були присутні, ми раді, що ви сьогодні тут.
Полна вся земля милости Твоей, полна жизнь моя, милость свою Ты превознес над судом, возлюбил меня и вез.
Вітаємо двох Наталок і Лєра. Вітаємо вас, сестри, щиро. Це вистраждані душі такі в Бога, це плоди церкви Фіміам, плоди Господа. І зараз вони можуть стояти перед вами і свідчити про те, що вони хочуть дати Богу обітницю. І ми, сестри, приєднуємось до вашої радості.
Бажаю Аліні і всім, хто вже має таке тверде рішення скласти обітницю Богу, просто жити чистим життям для Бога.
Того образ хрещення, не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа. І сьогодні, коли приймають ось ці молоді люди гарні хрещення, вони сьогодні свідкують про те, що Ісус Христос, Він є їхній Спаситель.
Живою водою, і я твоє дитя. Господь Бог, Спаситель мій, день і ніч я кличу тебе, хай молитва моя лине, почуй голос мій. Ти наповнюєш душу живою водою, і я твоє дитя, наповнюєш душу.
Вогонь небесний, не залишиш ти мене на самоті. Не залишиш ти на самоті.
Алілуя, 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 алілуя.
Чудова
Я оці слова, які були мені сказані дуже давно, що Бог мене любить, я згадала і побачила, як Він мене продовжував любити на протязі всього мого гріховного життя, не дивлячись на мої гріхи, на мої падіння, Бог мене продовжував любити. І зараз я бачу цю любов в кожному дні, в Його благословінні. І я хочу сказати, друзі, кожному з вас, що Бог вас любить, не дивлячись на те, яке життя ви ведете, в яких гріхах ви, можливо, погрязли, але Бог вас любить.
живою водою і я твоє дитя.
І я хотів би вам побажати, щоб цю свободу, яку сьогодні Бог дарував для нашої країни, щоб ви її мудро використали. Щоб ті ворота, ті двері, які будуть перед вами відкриватися, ви йшли туди і несли Євангелію. Щоб ви не погасли для Господа.
Чудова оселя твоя, Господь всемогутній,
Я прошу, Господи, щоб Ти розбивав такі пута невірства, щоб Ти, Господи, забирав всяку людську філософію, забирав якісь такі релігійні устої, Господи, щоб Ти входив в життя кожної людини, яка на цьому місці.
Боже, я дякую Тобі за любов, яку Ти дав мені, Господь. Я дякую, Господь, Тобі, що
Разом з тими людьми, що в білому, прийняти в своє серце Бога.
Прославляем Твое имя, поклоняемся Тебе и провозглашаем, что имя Твое выше всех имен на земле и на небе. Мы просим Твоего благословения на свершение заповеди нашими братьями и сестрами, вступление в заветные отношения с Тобой. Прошу, благослови их, благослови нас, которые будут предоставлять крещение. Мы посвящаем это действие Тебе и просим, чтобы Ты вел нас, Господь. Благослови. Хвала Тебе, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь.
Амінь. Чи віруєте в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя?
мій Отче, мій Цар,
Вірую. Чи обіцяєте служити Йому в доброму сумлінні усі дні вашого життя?
мій Боже святий,
Обіцяю. На підставі вашої віри і вашого свідчення хрестимо вас в ім'я Отця, Сина та Святого Духа.
мене покликав і гріх мій простив, освятив і рани зцілив.
Амінь. Чисте сумління і служіння тобі до кінця свого життя, щоб вони були вірними тобі і в словах, і в ділах своїх, щоб вони були служителями в церквах.
Я вклоняюся перед обличчям Твоїм, мій Отче, мій Царю, мій Боже святий.
Мій Отче, мій Царю, мій Боже святий, мій Отче, мій Царю, мій Боже святий, мене покликав і гріх мій простив, освятив і рани зцілив. Я вклоняюся перед обличчям Твоїм, мій Отче, мій Царю, мій Боже, я вклоняюся перед обличчям Твоїм, мій Отче, мій Царю, мій Боже святий.